Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми готуємо ось такий яблучний пиріг на кожен день замість звичної шарлотки. Продукти для тіста мають бути кімнатної температури. І для початку до 2 яєць додаю 120 г цукру і чверть чайної ложки солі. І сюди ж пакетик ванільного цукру. До речі, можна ванільний цукор замінити на корицю. І тепер все збиваю до пишності. Після того, як маса посвітлішала і збільшилась в об'ємі, сюди додаю сметану. Жирність сметани абсолютного значення тут немає. І швиденько все перемішую. Тепер сюди додаю олію соняшникову, обов'язково без запаху, і знову розмішую. Далі додаватиму борошно, я вже його просіяла, до борошна додала розпушувач, ось так трішки перемішую. І по декілька столових ложок додаю, щоразу буду все вимішувати до однорідності. Таке в результаті в мене вийшло тісто, як дуже густа сметана. І далі потрібно додати сюди яблука. У мене тут 3 середніх яблука було, я їх почистила від шкірки та насіння і порізала ось таким дрібненьким кубиком. І оскільки я яблука чистила заздалегідь, то додавала до них ще столову ложку лимонного соку, аби вони не надто тьмяніли. Перекладаю їх у тісто і добре вимішую. Випікатиму я пиріг у роз'ємній формі, діаметр її 21 см. Проклала пергаментом і перекладаю все тісто. Поверхню я розрівняла і тепер ставлю уже зарані розігріту до 180 градусів духовку, орієнтовний час випікання 45 хвилин. В результаті пиріг у мене вийшов, він у мене вже повністю охолонув, і я хочу ще його прикрасити, просто ось так трішки посиплю цукровою пудрою. А ось так виходить мій пиріг у розрізі. Тісто виходить дуже ніжне, м'яке і, як завжди, ніяких складнощів із приготуванням. А на сьогодні в мене все. Я всім дякую за увагу. Буду щиро вдячна за ваші підписки, лайки та коментарі. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.